Жила собі дівчинка на ім'я Лілі. Лілі завжди мріяла відвідати країну ласощів, місце, де височіли цукеркові дерева та текли шоколадні ріки. І одного разу її бажання здійснилось. Лілі пройшла через чарівний портал, який з'явився на її подвір'ї, і опинилася в місті, повністю зробленому з цукерок. Її очі блищали від подиву, коли вона дивилась на солодкий пейзаж перед собою. Група грайливих місцевих жителів, відомих як цукрики, з нетерпінням чекала на Лілі. Вони зустріли її з радістю та хвилюванням, запрошуючи приєднатися до їхньої підготовки до щорічного карнавалу у країні ласощів. Разом із цукриками Лілі прикрашала цукеркові ялинки, встановлювала різнокольорові будки та влаштовувала ігри для карнавалу. Коли сонце почало сідати, карнавал ожив вогнями, музикою та сміхом. Але їх радість була недовгою. Веселощі перервала поява групи цукеркових бандитів, які погрожували зірвати карнавал своїми пустощами. Сповнена рішучості врятувати ситуацію, Лілі почала діяти. Вона вирішила перехитрити бандитів. З Ліліною допомогою цукрикам вдалося відігнати бандитів і врятувати карнавал від катастрофи. Врятований карнавал тривав до ночі. Лілі прославляли за її хоробрість і доброту. Коли свято добігло кінця, Ліля зрозуміла, що повертатися час додому. Серцем, сповненим спогадів і посмішкою на обличчі, вона попрощалася зі своїми новими друзями та відступила через портал. Повернувшись додому, Лілі знала, що ніколи не забуде своїх неймовірних пригод у країні ласощів. І коли вона поринала в сон тієї ночі, то не могла не посміхнутись, знаючи, що ці спогади залишаться на все життя.